Обожнюю пити каву з краєвидом на гори. Це так прекрасно. Так. Так, сьогодні у нас день уборки. Я замітала. Зараз поясню, чому я замітала. Коротше, купила я це одіяло. Щоб ви розуміли, це карпатське, закарпатське, не знаю, гуцульське на овчині. Це натуральне одіяло. І від нього облазить отако. Коротше, пух. На полу постійно оцей пух. Це вже я скатала. І воно залазить у волосся. Коли воно залазить у волосся, повна голова оцих білих таких штучок, у мене волоси пишні. Волоси псуються. На полу сніг, наче мусор. А це все диван ободок весь в цьому. О, дивіться. Отакі во пушинки. Ой, блядь. Плюс він збирає всяку шерсть, мусор, пил. У стиральну машинку воно не влазить. Ну, щоб ви розуміли. Дивіться, я не знаю, чи покаже. Це я вже змотала в комок. Ах. Я рахую, що не треба брати ці одіяла, якщо ви не можете їх стирати ніде. Бо якщо стирати, то тільки хімчистка. Ну, бачите, це тільки верхню частину я роблю, а вже воно сипеться все. Щітка має бути міцна, цупка і мокра. Коротше, треба буде, як Костя приїде, поїхати повезти у хімчистку. Це одіяло. Ой. Ну, пару об'ємів зробила і все. Так. Ще можна вичистити його в хімчистці, постирати. О, і тоді подивитися, чи буде линять. Може, це треба просто лишню шерсть убрати. Не шерсть, а їхню. Оцю овчину. Але стирати по-любому треба. Йому вже скоро рік. Користувалася не постійно, але користувалася. Тому щоб не було на підлозі, що дуже мене дратує, тому що наче зима, блядь, в хаті. І щоб не було в ліжку. І саме гірше це волосся, тому що волосся псується і стає пишним, а з волосся дуже тяжко вибрати. Дивіться. Ой, блядь. То треба, скоріш за все, Хімчистку. Або просто не вкриватися і не лежати на ліжку, коли ти отак накрив, все. Бо якщо в чорному одязі сядеш або полежиш, з одягу дуже важко зібрати. У чоловіка, коротше, штани чорні, утеплені, осінь-зима, а вони такі, як бархат. Джинс такий, але чорні, але такий, ви знаєте, і не велюр, і не бархат, а такий ткань, що прилипає. І він тут як полежав, я ті штани не могла, коротше, вичистити. Це просто піздець. Ну, коротше, іншого слова нема. Реальний відгук про це одіяло. Дуже тепле, дуже прикольно виглядає, красиве. Якщо у вас нема отоплення, наприклад, або ви ще не включили. У нас було холодно, ми не включили опалення, і я вкривалася ним. Та і зараз ним вкриваюся. Я не замерзла. Фух. Тобто, якщо холодно в хаті і нема опалення, або ви ще не включили, і погана сира погода, дощ, або провітрюєте зимою, але в хаті прохладно, спокійно можете замовляти. Воно дуже тепле, воно дуже приємне, м'яке, воно натуральна овчина. От, і якщо просто застеляти ліжко, воно гарно виглядає, але у волосся лізе, дуже сильно линяє. І хата вся в цьому пір'єві. Не пір'я, а ці ворс. О, напевно, я не рекомендую це одіяло. Або це коти зробили, або, або не знаю, покажу в кінці. Ага. Напевно, як покривало тільки, або вкритися, коли холодно. Постійно вкриватися і валятися на дивані не рекомендую. Все, з мене досить. Ну, якби я ще чистила, було б багато. Так. Чого не рекомендую? Бачите, те, що випадає, отут линяє, тут линяє. Ну, коротше, це не видно. От, якщо все почне линяти, все, дивіться, тут світиться, повипадало. Ну, а так воно дуже тепле, двостороннє, двойне, натуральне. Ну, але отакі штучки постійно падають і в волосся плутаються. Ну, це нереально, коротше. Це така штучка. Це і то я вже зжала. Бачите? Воно і з пилом, і з ворсом, і все на світі. Якось так. Ну, а так виглядає дуже навіть непогано, якщо застелити. Гарне, тепле, натуральне. Але скільки ж і мінусів.
Так, до речі, котельню вже дядько доробив. Багети, потолок, вентилятори. Коротше. А, плінтуси. Ну, котельню показати у гарному вигляді не можу, бо тут постійно там що топити, тут ще дядько одежа передягатися, там ще якісь інструменти, це топити бумага, то бумага, там десь дрова. Коротше, тут ще треба прибирати. Як дядько казав, стіни на... намити, натерти, щоб блистіли. Але, коротше, тут уже фініш. Це коли світла немає, ці дві штуки. Воно переключає і котел, що може чотири години працювати десь. Отак вийшло. Добрий день!
Добрий день, добрий день, добрий день.
Що ти будеш робити?
Розпаковку твою.
Давай, це твоя розпаковка.
Моя?
Да, розказуй, що ми тобі принесли?
Так. Філе куряче, сир та сир.
Колбаса куряча з сиром. То на всіх.
Ого, що це так важко. Тут теж і собакам, і котам, і нам.
То філе і желудки.
Філе і желудки собакам.
Котам.
Фарш.
Фарш вам, свинина.
Фарш. Ой, ой, тяжко. Дальше.
Це Максимова кола.
Пепсі вчорашня така.
Не знаю. Ні, це з вишні, це добріше.
Пепсі.
Басматі знайшла тут.
Басматі. У нас там багато басматі. Ще одну взяла.
Горчиця.
Горчиця французька, гірчиця.
Малий любить зернову. Це малого.
А це що? Алкоголь, ота. Оті концентрати.
Концентрати.
Ну, оте, що не оті енергетики.
Да.
Зачем йому береш? Кабачки малесенькі, гарні. Олія копійці взяла.
Я взяла вам фарш, робіть собі з Юром котлети. А ми будемо їсти правильно, типа.
Хорошо. Барани.
Та я три взяла, бо там є у нас.
Масло.
Масло одне тобі, одне на брауні.
За таке масло, як я дівчина.
Ну, то яка різниця?
Хорошо, що ще у вас є?
Он ззаді ще пакет.
Ага, два масла. Ой.
Я й не пам'ятаю, наскільки ми скупились.
Так.
Тисяча,
Это йогурт. Це йогурт.
дві, до трьох тисяч.
Який французький?
Яготинський, греческий.
Шоколад.
Це на той, там брауні.
На брауні торт чи що там. Ще один йогурт греческий. Желатин. Такого сира давно я вже не їла.
Два принесла.
Сир.
Це Максим взяв собі зефірчики. Можеш їсти і ти один.
Три. Шефір. А він, а він собі фігню все взяв.
Ми тобі взяли вафельку, ми теж з'їли. О, зараз ми це зваримо. Як воно називається?
Хінкалі.
Фікалії, да, фікалії.
А слабо зробити сир ще один.
А то тобі вафелька, ми вже з'їли.
Це вафелька?
Ні, подивись, що там написано.
Нашийники нечистому взяла.
Це Гацу взяла от блох. А то твоя, ми вже свою з'їли.
Поняв?
А ну давай пробуй, будеш казати, вкусно, не вкусно.
Вафелька, йду їсти. Вафелька.
Сідай.
Це, мабуть, не наше.
Це польське, чеське, чеське, сідай.
Чекай.
Розказуй.
Так говорить.
Мукбанк.
Ото внука баба воспитала і втік у Київ.
Добре. Мукбанк.
Так. Ото якась модна. М-м, вкусно.
Це добре.
Угу. Вкусно.
Ясно. Добре.
А це що він з ним робить?
А це він їсть перед залом. Про...
А це білок?
Не знаю.
Оце білок біг.
Там скільки калорій, але він любить зефірки. Добре? Візьми свій кефір.
Кого?
Кефір.
М-м.
Все, давай пока.
Вкусно. Це на тисяч три можна.
Десь до трьох, да. Ніхера ми не купили, на тридцять чотири ми закупили. Ну, ошейник п'ятдесят гривень.
Задовбала сама собака. Ваші банани там, кладовці.
Ну, я, я три взяла, щоб кожен день не носити багато, я взяла три.
Угу.
Все, пока.
Пока.
А добрий, добрий раночок. Добрий, добрий раночок. А ви знали, що котенят треба забирати, коли вони хочуть засмоктати іншого кота, так як він робив це з Гатсом? Він шукав у Гатса сіську, хоча Гатсу десь місяців три-чотири, і він хлопчик, і він його смоктав. А я знімала контент, було весело. А виявляється, що у котика є соски, і він його може засмоктати так, що він буде як вижатий лимон, потім може схуднути, захворіти і тому подібне. Тому, коли ви бачите, що маленькі такі кошенята смокчуть інших кошенят, які навіть не мають а, грудного вигодовування, тобто це не мама кішка, це може бути інша кицька, інший кіт або старше котеня, яке не народжувало це котеня, не давати йому смоктати а, котеня або іншу кицьку, або кота, тому що воно засмокче і буде хворобливе котеня у вас. Тому що це не можна робити. Що ти з Гатсом зробив, що Гац на мене сердиться? Я думала, що Гац на мене сердиться, тому що він на мене сердиться. А він на мене сердиться, тому що ти його засмоктав. Он, кому Ліндині ігрушки пригодились. Пішов дивитися на себе в зеркало. Буде кайфувати в кінці ніг, але до мене не прийде. Дивіться, як ставить собі а, під голову лапку, спить на бочку. В той час, коли ми спимо з Гатсом, і Гац у мене на грудях, а цей спостерігає. Спостерігательний ти наш. Тільки зашевелиться нога, він зразу мене, коротше, колбасить. Да?
Тиш, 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 тиш. Казали, тебе викинуть за забор. Викинуть тебе, сказали, за забор. Щоб ти не ходив до мене і не їв мою їду. Сказали викинуть за забор, не годувати. На мороз, на дощ, на зиму. На дорогу. Понятно? Все. Будеш не слухатися, підеш за забор. До сусідів. <laughs> Чого ви б'єтесь? Чого ви б'єтесь? А, ти ще його дрочиш. Дрочи, дрочи. А роти які великі, пащеки. А, от ти хитрожопий. Я його кусаю, але якщо що, я пооблизую, да? А ти дрочун. Ще лапи в нього цікаві. Гац! Диви, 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 диви. Що це коїться? О, божечко. Ні, ви знаєте, я не мішаюся в їхні бої. Хай що хотять, те й роблять. Один другого задирає, потім один другого б'є, а потім той ще сердиться. Гац, тащи його назад, бо камера. Все, нема котів. Так, у нас косять. Наверно, последня косілка буде. Конечно, після обіду можна і подрихнуть. Обняв Гаца так красиво. Два придурка.